А чи знаєте ви про наслідки, що можуть настати, якщо особа не сплатить штраф за постановою ТЦК? Зараз розберемося з цим питанням, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами нова рубрика від команди «Kadroland» «3 хвилини з адвокатом». Мабуть, вам вже відомо, що Верховна Рада у другому читанні прийняла закон про збільшення адміністративних штрафів за порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, це стаття 210 Кодексу України про адмінправопорушення, та за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і це стаття 210 прим. Цього ж кодексу. Закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, тобто матимемо наступні штрафи на громадян до 25 500 гривень за статтями 210 та 210 прим. Кодексу України про адмінправопорушення і на посадових осіб до 59,5 тисяч гривень за статтею 210 прим. Кодексу України про адмінправопорушення. Нагадаю, що на громадян можуть накласти штраф за те, що вони не стоять на військовому обліку, не з'явилися за повісткою, не уточняють свої дані до 17 липня. А посадових осіб може очікувати штраф за неведення чи неналежне ведення військового обліку. Але що загрожує особам, які визнані винними і не сплатили штраф добровільно? Наприклад, керівник ТЦК розглянув справу і постановив виплатити штраф. Відповідно до статті 307 Кодексу України про адмінправопорушення, штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як через 15 днів з дня вручення йому постанови про накладення штрафу. А в разі оскарження такої постанови не пізніше, як через 15 днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Якщо штраф не буде сплачений у зазначені терміни, то постанова передається для примусового виконання для виконавчої служби, і в такому випадку сума штрафу подвоюється. А крім того, стягується виконавчий збір. І це визначено в статті 308 цього ж кодексу. Тож, в разі несплати штрафу через 15 днів замість боргу 25 500 у громадянина виникне борг на суму 51 тисяча гривень, а у посадових осіб ця сума може сягнути 119 тисяч гривень. Додайте сюди ще й виконавчий збір, і сума виходить чимала. Тому варто про це пам'ятати, а якщо вважаєте, що штраф було накладено незаконно, постанову про порушення слід оскаржити до суду протягом 10 днів з дня її винесення.
Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитись відео з колегами. А також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 «Kadroland». Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть з розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!